Більшість курсів по монтажу кондиціонерів — це набір розрізнених відео без пояснень і без людини, яка насправді розуміється у справі. У мене все по-іншому. Я Станіслав Потапов, викладач навчального центру, і вже понад 25 років я навчаю монтажників як холодильного, так і кліматичного обладнання. Цей курс — результат 25-річного досвіду і живого спілкування з монтажниками. Програма курсу вибудована від техніки безпеки до запуску кондиціонера вже в роботу. Все йде покроково, нічого не пропускаємо. Фрагменти на екрані — це не реклама, це частина навчання. Усе з демонстрацією, з поясненнями і без води. На відміну від аудиторних занять, цей курс не потребує витрат на дорогу, на проживання і відриву від роботи. Відео можна передивлятися стільки разів, скільки потрібно, зупинятися, конспектувати і повертатися до важливого. І найголовніше, ціна в декілька разів менше, ніж навчання в аудиторії. А знання ті ж самі. А місцями навіть буде і краще, бо в аудиторії, коли я читаю курс, я можу про щось забути. Цей курс для тих, хто хоче не просто монтувати, а робити це професійно і з прибутком.